Продовжимо виконання завдань на вкладенні цикли з лічильником. На попередньому уроці ми розглянули два завдання, сьогодні ми продовжимо розглядати завдання із підручника. Виконаємо завдання номер 4. Складіть проект для малювання трьох прямокутників зі сторонами 60 і 30 кроків. Усі сторони одного прямокутника мають бути одного кольору, а сторони різних прямокутників різного кольору. Власне, коли ми малюємо прямокутник, ми так само можемо використати повторення дій. Для квадрата це повторення дій ми виконуємо 4 рази, тому що ми кожну сторону малюємо і повертаємо. Тобто малюємо квадрат ось. Раз намалювали сторону, повернули. Другий раз намалювали сторону, повернули. Знову третю сторону намалювали і повернули. І четверту сторону намалювали і повернули. І, власне, в нас виходить квадрат. Що стосується прямокутника, то тут трошки складніше, тому що сторони прямокутника не однакові, вони різні по величині. Сусідні сторони в прямокутника вони не однакові за розміром. Тому будемо малювати наступним чином. Намалюємо одну сторону, повернемо, намалюємо іншу сторону і знову повернемо. Після того, як ми намалювали отаку частинку, ми ж знову маємо таку саму частинку намалювати. Тобто ще раз намалювати сторону, повернути, намалювати сторону і повернути. Тобто тут 4 рази повторювали дії, але малювали цілу одну сторону і повертали. А ось тут ми будемо повторювати дії 2 рази і малювати наступне одну сторону, другу сторону, тоді знову повертати і ще раз таке саме малювати. Для того, щоб наші прямокутники були різного кольору, нам потрібно після того, як ми намалюємо прямокутник, буде змінити колір олівця. Тобто буде один колір, коли намалювали прямокутник, міняємо колір олівця на скількись там, він змінився, і наступний прямокутник буде малюватися вже іншим кольором. І таким чином ми намалюємо три прямокутники різних кольорів. Отже, коли для того, щоб нам намалювати три прямокутники, ми маємо виконати дії три рази, тобто кількість прямокутників дорівнює 3. Потім, щоб намалювати власне прямокутник, ми маємо повторити дії два рази. Ось. І там вже виконувати всі інші дії. Почнемо. Керувати, коли натиснуто зелений прапорець. Далі, оскільки ми можемо виконувати багато разів програму, то ми зразу <clears throat> візьмемо команду з категорії олівець очистити, щоб попередні малюнки очищалися. Далі ми, власне, наш зовнішній цикл, який складається з трьох повторень для малювання трьох прямокутників. Повторити 10, замінюємо на 3, і це буде наших три прямокутники зовнішній цикл. Далі внутрішній цикл. В внутрішньому циклі ми спочатку маємо опустити олівець, для того, щоб кіт почав малювати. Потім вже, власне, повторювати дії по малюванню прямокутника. Для цього ми беремо повторити 10, 10 замінюємо на 2, тому що ми два рази повторюємо дії. І, власне, що ми там робимо? Рух.
Перша сторона має бути 60 кроків, тому ми беремо переміститися на 10 кроків, 10 замінюємо на 60. Тоді кіт має повернутися. Беремо повернути на 15 градусів, 15 замінюємо на 90, бо кут між сторонами прямокутника 90. Так, це намалювалася у нас одна сторона і кіт повернувся. Тепер має намалюватися інша сторона. Беремо знову. Переміститися на 10 кроків, 10 замінюємо на 30 і так само повертаємося на 90 градусів в ту саму ж сторону, де і перед цим поверталися. Тобто в нас було за годинниковою стрілкою, тут ми так само маємо повернутися за годинниковою стрілкою. Після виконання оцього циклу повторити два рази, кіт намалює прямокутник і переміститься в ту ж точку, де він був. Тобто він малював, звідси починав малювати, чи от звідси він починав малювати. При намалюванні прямокутника він переміститься сюди. Але в нас в умові має бути відстань між прямокутниками, а немає. Ні, нічого, ну ми задамо, наприклад, 10 кроків для того, щоб наш кіт прямокутник на прямокутник не вилазив. Отже, щоб намалювати наступний прямокутник, кіт має переміститися умовно от сюди. Для того, щоб переміститися звідси от сюди, кіт має пройти цілу довжину цієї сторони, плюс ще деяку відстань. Хай це в нас буде 10 кроків. Довжина цієї сторони буде 60 кроків, і плюс 10, це разом буде 70 кроків. Тому після циклу ми піднімаємо олівець, щоб кіт не малював, і переміщаємо кота на 70 кроків, 10 кроків між прямокутниками, плюс довжина сторони. 70. Ой. Так. І маємо змінити колір олівця. Беремо олівець. Змінити колір олівця на 10, ну, щоб яскравіше проявлявся, можна, наприклад, на 30 замінити. І в кінці, коли ми це все зробили, беремо зупинити все. Все, запускаємо на виконання і дивимося. Ось, кіт намалював три прямокутники різних кольорів, все так, як вимагалося. От. Це завдання в нас виконане. Перейдемо до завдання номер 5. Складіть проект для малювання трьох однакових орнаментів, кожен з яких складається з 10 квадратів. Збережіть проект у вашій папці та-да-да-да-да. Ось тут у нас буде трошки складніше, тому що <clears throat> наш, власне, буде аж три цикли. У нас має бути три однакових орнаменти. Тобто три орнаменти. Кожен орнамент, в свою чергу, складається з 10 квадратів. Ще один цикл. І, в свою чергу, для того, щоб намалювати квадрат, нам ще один цикл потрібен, щоб 4 рази повторити. В нас буде наступне.
Для того, щоб намалювати наш орнамент, нам потрібно буде виконати дії. Спочатку три орнаменти, це буде зовнішній цикл. Потім кожен орнамент складається з 10 квадратів, це ще один вкладений цикл, а всередині в ньому ми ще маємо намалювати власне квадрат. Отже, в нас три цикли. Перший 3 рази повторюється, другий 10, а третій 4 рази. Почнемо виконувати. Беремо керувати, коли натиснуто зелений прапорець, олівець очистити. Так. Перший цикл повторити 10. Відповідно, 10 замінюємо на 3. У нас 3 орнаменти. Тоді ми маємо малювати орнамент, який складається з 10 квадратів. Повторити 10, це вже в нас другий цикл, той, що ми там розбирались. Оце 10 квадратів наших. Далі, власне, мають малюватися квадрати. Щоб намалювати квадрат, ми маємо олівець, опустити олівець, далі малювати квадрат. Беремо керувати, і тепер у нас ще один цикл. Повторити 10, 10 замінюємо на 4, бо для того, щоб намалювати квадрат, нагадую, ми маємо повторити дії 4 рази. Рух, малюємо квадрат, переміститися на кількість кроків. Хай, наприклад, буде на 50 кроків. І далі ми маємо, власне, повернути на 15 градусів, але не на 15, а на 90, бо кут між сторонами квадрата 90 градусів. І після цього ми піднімаємо олівець. Цей у нас цикл виконався, ми піднімаємо олівець. Але це ще не все. Тому що наш власне, орнамент має складатися з 10 квадратів, і при цьому кіт має пройти повне коло. Для того, щоб він пройшов повне коло, він має ці квадрати повертати один відносно одного. Повне коло в нас 360 градусів, а кіт має повернутися на певну кількість градусів за 10 разів, щоб разом було 360. 360 поділити на 10, це в нас буде 36, і тому ми беремо наступну команду, після підняти олівець, повернути на 15 градусів. Але 15 замінюємо на 36. Так. Наш кіт буде малювати. Ось намалює він 4 квадрати, 10 квадратів. Тепер, власне, орнаменти. Щоб орнаменти не налазили один на інший, нам потрібно їх відсунути. А відсунути їх треба буде як? З однієї сторони кіт почне малювати, він намалює квадрати. Довжина сторони кожного квадрата буде 50, тому весь орнамент буде займати так само 50. Не 50, а в два рази більше 100. Але, власне, до наступного орнаменту так само має бути 100. Але нам чуть-чуть треба більше, щоб орнамент на орнамент не залазив. І, наприклад, ми візьмемо переміститися на 110 кроків. Після того, як намалювався, власне, орнамент, ми перемістимо кота на 110 кроків. Це буде дві довжини квадрату, плюс ще чуть-чуть. Це буде 10 кроків. Ну і в кінці зупинити все.
Так, отже, що в нас зараз вийде? Переміщаємо кота. Ставимо, ну, можливо, навіть, може, змінимо ще довжину квадрата, може він не влізти. Так, запускаємо. Ось кіт намалював один орнамент, трошки другий, трошки третій. Чуть-чуть невдало, тому що наші орнаменти один на другий залазять. Нам треба трошечки збільшити. Було 110, наприклад, взяти 130 кроків. Перемістити кота знову сюди, де він був з самого початку, і запустити на виконання. Так, 1, 2, 3. Ось. Є три орнаменти з 10 квадратів, які не налазять вже один на другий. Все нормально намальовано, те, що у нас вимагалося. Перший цикл малює кількість орнаментів, у нас їх 3. Другий цикл малює, власне, сам орнамент, який складається з 10 квадратів. Ну і третій цикл малює, власне, один квадрат. І ми повторили 3 орнаменти по 10 квадратів і, власне, кожен квадрат. Ось, це завдання також виконане. Виконаємо завдання номер 6. Складіть проект для малювання 5 однакових орнаментів. Вид орнаменту та їхнє взаємне розміщення встановіть самостійно. Так. Щоб малювати нам орнаменти, цей шостий, ми, в принципі, можемо підправити оцей, що в нас було перед цим. У нас буде 5 орнаментів, не 3, а 5. Малюємо з квадратів. Змінимо трошки довжину сторони квадрата, хай від нас буде не 50, а 30 кроків. І повернути на 36 градусів, все там підходить. Лише відстань між тими квадратами. Якщо в нас було для 50 відстань між орнаментами була 130 кроків, це було 50 додати 50 і ще плюс 30, щоб нормально влазило. То ось тут нам треба 30 додати 30, це буде 60, і додати 30, це буде в нас 120 кроків. Ні, 90 кроків буде. Ось. Переміщаємо кота. І давайте подивимося, чи вийде в нас 5 орнаментів, влізуть вони чи ні. 1, 2, 3, 4 і 5. От п'ятий чуть-чуть не вліз, тому що нам треба кота перемістити лівіше. Можемо перемістити кота лівіше трошки. От сюди. От 1, 2, 3, 4 і 5. І всі 5 орнаментів у нас нормально влізли на екран. Тобто, що вимагалося, ми чуть-чуть змінили, власне, завдання попереднє, і в нас вийшло 5 орнаментів, так як і вимагалося. Це за нашим власним бажанням.
Добре, тепер виконаємо завдання наступне. Завдання номер 7. Складіть проект для малювання різнокольорових кіл, розміщених на відстані 20 кроків один від одного, поки виконавець не доторкнеться до межі. Ну, це, власне, буде в нас вже на наступний урок. Ми будемо розглядати. Так. Восьме. Складіть проект для малювання орнаменту, наведеного на малюнку. А ми про кола ще не малювали, напевно. Ну, давайте ми кола намалюємо. О. Давайте ми намалюємо кола, а тоді, власне, просто намалюю кола, покажу, як малювати. І тоді ми, може, зробимо якесь там завдання ще восьме чи дев'яте. Так. Дуже все з прямокутниками зрозуміло і з квадратами. Там ми знаємо, або 2, або 4 рази виконується дія. Тепер, власне, малювання кола. Коло намалювати набагато складніше. При малюванні кола кіт має пройти фактично по колу. І як це представити, щоб він по колу проходив, досить важко. Але ми можемо піти таким шляхом. Коли ми будемо малювати невеличкі лінії, невеличкі, дуже маленькі, і кіт чуть-чуть буде при цьому повертатися кожен раз, то чим дрібніші ті будуть лінії, і чим на меншу кількість градусів кіт буде повертатися, то і тим більше буде це нагадувати коло. Отже, зараз я попробую намалювати коло. Почнемо з коли натиснуто зелений прапорець, рух, не рух, а олівець, очистити. І тепер, власне, малювання самого кола. Для того, щоб кіт намалював коло, ми маємо повторити багато разів. Ну, давайте візьмемо, наприклад, 120 разів. В нас все коло це є 360 градусів, а ми його розділимо на 120 рівних частинок, і це в нас буде по 3 кроки. Тому ми беремо повторити 120 разів і рух переміститися, наприклад, на 10 кроків чи на 3 кроки, замість 10 3 кроки. І тепер, власне, повернути на певну кількість градусів. Все коло у нас 360 градусів. Ми ділимо його на 3 частини, на 120 частинок, 360 поділити на 120, це буде 3 градуси. Відповідно, 3 градуси в нас буде, щоб намалювати коло. Так, я ще забув опустити олівець і підняти олівець. Ну і, власне, керувати, зупинити все. Давайте подивимося, що в нас вийде. Ось, кіт малює і намалював коло. А тепер заставимо кота намалювати, наприклад, 3 кола. Для того, щоб кіт намалював 3 кола, нам треба зробити наступне.
Нам потрібно створити ще один цикл. Це в нас одне коло малюється, а щоб малювалось три кола, нам потрібно зробити наступний цикл. Нам потрібно повторити 3 рази. При цьому ми будемо кожен раз малювати коло. Ось ці команди: опустити олівець, повторити 120, перемістити на 3 кроки, повернутися на 3 градуси, підняти олівець, вони для кожного кола нам підходять. Ми беремо. Але після того, як намалювалося коло, ми маємо кота перемістити на певну відстань. Якщо в нас довжина кола буде скільки там, 306 днів, 120 приблизно, то ми перемістимо, наприклад, кота на 150 кроків. Ну, за перший раз не вгадаємо, може, чуть-чуть підженемо. Беремо переміститися на 150 кроків, зупинити все в кінці. Ось це переміститися на 150 кроків, повторю для того, щоб кіт малював повне коло. Ну і запустимо, глянемо, що в нас виходить. Так, одне коло, друге, третє. От, добре. Є в нас, власне, цей кола. І в нас три кола на відстані 150 кроків. Можна було навіть трошки менше зробити. Там вони будуть щільніше одне до другого розміщені і таке. А тепер наш кіт має малювати кола до тих пір, поки не доторкнеться до межі екрану. Ось це. Різнокольорові кола, розміщені на відстані 20 кроків одне від одного, поки виконавець не доторкнеться до межі екрану. Ну, це зробити, в принципі, простіше. Ми зробимо ось так. Ми не знаємо, скільки разів він буде повторювати, тому ми візьмемо керувати, візьмемо завжди. Далі завжди ми додамо всі ці самі команди, але зробимо наступне. Добавимо команду «якщо», всередину в цикл, там, де малюється коло, і візьмемо з розділу «Датчики», доторкається границі. Якщо він доторкнеться границі, то ми перестанемо малювати. Ми візьмемо команду «Зупинити все» і перестанемо малювати. Тобто все, він зупинився, коли домалював коло. Зараз ми попробуємо виконати. Ну і в принципі, у нас відстань між колами має бути 20 кроків. Тут наскільки є? Так, 86, 87, 47 хай буде. 40 у нас десь. Ні, да, 40. Відповідно, ми переміщались на 150 кроків. А щоб було трошки менше, ми візьмемо, ну, 130 кроків.
І запустимо на виконання. Глянемо, що в нас вийде. Ось він доторкнувся до межі екрану і перестав малювати все. Перший раз виконалось невдало. Перемістимо його сюди і запустимо ще раз. Знов зупинився десь якимось чином, доторкнувся до межі екрану. Ну, давайте ще чуть-чуть, щоб він точно намалював коло. Одне коло. І ось тут доторкнувся і знов зупинився. Тобто він малює до тих пір, поки зупиниться. Зараз ми його розвернемо, нормально розмістимо, щоб він у нас був рівненько. От. І запустимо десь ось звідси, він буде малювати в праву сторону. Одне коло, друге коло, третє. Ось він десь якимось чином доторкнувся і він перестав малювати коло. Все, що вимагалося, ми виконали. Тобто він малює коло до тих пір, поки не доторкнеться до границі. Доторкнувся до границі, він зразу перестав малювати. Чому перестав малювати? Тому що ми використали подію «доторкається границя». Якщо він доторкається границі, ми просто зупиняємо виконання алгоритму. Він перестає малювати там, де він, типу, застигає і все. Ось він зупиняє, зупиняє, все, все. Тобто виконалося завдання. Ну і виконаємо ще завдання восьме. Складіть проект для малювання орнаменту, наведеного на малюнку 3.21. Збережіть проект у вашій папці т.д. Значить, на малюнку 3.21 нам потрібно намалювати квадратики маленькі, які розміщені по колу. Причому ці квадратики мають бути різних кольорів. І, власне, коло. Скільки в нас тих квадратиків є? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. У нас є 18 квадратиків, які розміщені по колу. Ну що ж, попробуємо зробити. І так, що ми робимо? Беремо керувати. Коли натиснуто зелений прапорець, далі беремо, очищаємо все, що в нас є. Тепер в нас має бути 18 квадратів, тому ми беремо керувати, повторити 10 разів. Це кількість квадратів, вказується, 18. Малюємо, власне, квадрат. Беремо опустити олівець, далі беремо керувати, малюємо квадрат. Квадрат у нас для того, щоб намалювати, повторюємо дії 4 рази. Ну і давайте квадратики мають бути маленькі, беремо переміститися на 10 кроків, замість 10 беремо, наприклад, 20. І повертаємо зразу на 90 градусів. Ну, замість беремо повернути на 15 градусів, 15 міняємо на 90. Після того ми маємо Власне, перемістити, повернути кота і перемістити. Квадратів у нас 18, повне коло має бути 360 градусів, 360 поділити на 18, це буде 20. Беремо повернути на 15 градусів, замість 15 пишемо 20. Далі наш кіт має малювати лінію і рухатися до наступного квадрата. Ми беремо, відповідно, олівець, змінити колір олівця на 10, наприклад, або на 20. І хай кіт прорухається скількись. Беремо рух, переміститися на тих самих, ну хай там буде 30 кроків. Так, і після того він буде малювати наступний квадрат. Да. Команду опустити олівець нам ось тут не треба. Ми беремо команду опустити олівець після очистити. І, власне, після закінчення алгоритму ми піднімемо олівець і зупинимо усе. Так, розмістимо нашого кота на центрі екрану і повернемо його рівненько на 90 градусів. Ось він є. І звідси він нас буде починати малювати. Хай. Запустимо і глянемо, що буде. Так. О, кіт намалював. Правда, кольори трошки відрізняються, але на той орнамент, ну, трошки не схоже. Тому що він у нас, цей орнамент має бути по внутрішньому колу, а цей по зовнішньому. Так. З кольорами ми трошки на 10 візьмемо. І тепер, власне, щоб він малював нормально, ми зробимо не так. Ми візьмемо повернути на 90 градусів не за годинниковою стрілкою, а проти годинникової стрілки спробуємо. Ось так. І запустимо на виконання. О, так як має бути. Так як на малюнку. Власне, ось тут у нас вийшло таке саме. Все. От, що у нас вимагалося, ми зробили. На цьому ми завдання майже всі повиконували. Залишились олімпійські кільця, ну, це ми зробимо на наступний раз. Все. В цьому урок закінчений.